Наша тема сьогодні – це любов до себе. <clears throat> Бо мені вчора так прийшло, що треба провести вам цю тему, любов до себе, бо по факту все починається з цієї теми, як на мене. Якщо немає любові до себе, то не буде ні грошей і буде тільки постійний стрес в житті. От. Саме тому я обрала цю тему сьогодні. Зараз вам трошки розповім взагалі, що таке нейрографіка і, типу, яким чином вона допомагає, і як я взагалі прийшла до цього майстер-класу. <clears throat> Значить, нейрографіка – це, по суті, ми робимо певний малюнок, але робимо його нетипово. От, я буду показувати, як це нетипово. І таким чином ми, типу, запускаємо нові нейронні зв'язки в нашому мозку, малюючи не так, як ми звикли, там саме малювати потрібно так, як ми звикли лінії, от, а по-іншому. От. І коли ми робимо загальний оцей малюнок, ми запускаємо за допомогою цих ліній нові нейронні зв'язки. Тобто ми по типу трансформуємо наші старі установки, ці всі блоки і так далі, і вкладаємо як нову програму за допомогою малюнка. От. Як мені прийшла ця ідея взагалі? Супер спонтанно. От. <clears throat> Я була на занятті, проводила заняття, і мене щось прям дуже сильно накрило в тому плані, що прям такий був для мене великий стрес. От. І я почала просто малювати ці нейролінії. От. Я почала їх малювати, потім скруглювати, бо їх обов'язково потрібно скруглити, щоб не було опору нашого мозку. І мені стало спокійно. Ну, типу, я собі просто вималювала цей стрес. Там різні є методики, як це робити. Я використала для себе просто, як відчувала тоді, просто почала малювати. Ось. А зараз я буду вам вже показувати наочно, як це все виглядає. От, тому поки що слухайте. Так, бачу, вам все видно. Навіть Несі до нас прийшла на нейрографіку. Ось дивіться, на цю кицю. Несі, давай йди, твоя пухнаста жопа дуже гарна, я впевнена. Але ми тут зібрались для трошки другого. Значить, дивіться. Нейролінія – це нетипова лінія, як я вже казала, яка запускає наші нейрони. З чого ми, по суті, починаємо?